Мої вітання усім глядачам та підписникам канала Сейчас. Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Владислав Селезньов, військовий експерт, полковник Збройних сил України, екс-речник Генштабу Збройних сил України у чотирнадцятому-сімнадцятому роках. Владислав Дмитрович, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Вітаю вас і слава Україні!
Вітання навзаєм, героям слава!
вісімнадцяте лютого у нас на календарі, п'ятнадцята тридцять за київським часом. Так стрімко розвиваються події, що це дуже важливо зазначати, власне, і час, і дату, коли ми пишемо це відео. Сьогодні у Ер-Ріяді зустрілися американська та російська делегація. Вже багато новин, які ретранслюються західними та вітчизняними ЗМІ звідти. І от Fox News, зокрема, пише про те, що Сполучені Штати та Росія пропонують триступеневий мирний план. Спочатку припинення вогню, за ним вибори в Україні, а потім підписання остаточної мирної угоди. Держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо говорить про те, що Трамп бажає завершити війну в Україні справедливо і не допустити поновлення її через два-три роки. Ну і так само Марко Рубіо говорить про те, що поступки для врегулювання війни в Україні мають зробити всі сторони. Коли Трамп говорить про справедливе завершення війни, як ви гадаєте, це про що?
А, важко сказати, що має на увазі Трамп під справедливим завершенням війни, бо певною мірою він часто густо робить суперечливі заяви. Що є справедливий мир на думку Трампа? Це повернення до статус-кво, яке існувало станом на лютий дві тисячі чотирнадцятого року, коли українським був Крим та Севастополь. Чи, можливо, на лютий двадцять другого року, коли під контролем української армії була левова частина Луганської та Донецької областей, і, відповідно, весь наш південь так само знаходиться під контролем українського уряду. Чи станом на зараз? Чи, можливо, справедливий мир – це пристати на ультимативні вимоги Кремля, відповідно до яких Путін вимагає, щоб ми вивели свої війська з території Курської області, а також залишили території Херсона, північної частини, а також Запорізької області під контроль Російської Федерації, бо саме так прописано в новій редакції Російської Конституції. Питань дуже багато, я думаю, що в першу чергу варто адресувати це питання, як Трамп бачить мирний трек і справедливий е, мир для України е, безпосередньо до нього. На превеликий жаль, немає чітко артикульованої позиції. А якщо ми додамо до певних суперечливих заяв Дональда Трампа заяви його помічників, радників, а також учасників його е, уряду, то тут взагалі каша в голові. В будь-якому разі, що б там не відбувалося в Ріаді, що б там не відбувалося в рамках перемовного треку між Москвою та Вашингтоном, ми маємо розуміти, вони, і Москва, і Вашингтон в першу чергу опікуються власними національними безпековими інтересами. Чи є в цих безпекових інтересах на перших позиціях е, ситуація навколо нашої країни і, в принципі, е, безпечне та справедливе майбутнє для нашої країни, я певен в тому, що ні. Бо їм, в першу чергу, болить їхнє, своє. А отже, нам не лишається нічого іншого, ніж, звісно, приймаючи до уваги ті домовленості, які там намагаються досягти дві сторони перемовного треку, працювати над посиленням бойових можливостей українського війська. Бо світ нині такий, що єдиний аргумент, який є найбільш дієвий, це право, право сили. На превеликий жаль, сила права не працює, і це така наша реальність. Світоустрій, який було встановлено за підсумками Другої світової війни, не працює. Працює право сильного, а отже, чим сильнішими ми будемо на полі бою, незалежно від того, хто перед нами, який ворог буде стояти, тим більш значущими будуть наші дипломати, наше рішення і наші позиції.
Владислав Дмитрович, стосовно ось цього триступеневого мирного плану, про який пише Fox News, припинення вогню, вибори, а далі підписання вже остаточної мирної угоди. Я б на першому пункті хотіла зупинитися – припинення вогню. От воно в, знаєте, осяжному майбутньому, воно взагалі реальне?
О! Давайте подивимось.
Враховуючи той досвід, який ми маємо з чотирнадцятого року, фактично, коли бойові дії почалися з боку Р Ф.
Ну, фактично, ви, ви відповіли на власне ж питання, адже ми маємо чудовий, на превеликий жаль, приклад, але тим не менш дуже чудовий приклад тих дотримання російською стороною тих домовленостей, які укладалися. Мінськ один, Мінськ два. Я пам'ятаю свої проблеми, з якими я стикався, будучи очільником прес-служби Генерального штабу шістнадцятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року, коли, незважаючи на те, що була укладена відповідна угода, і ми розраховували на те, що обстрілів не буде, практично за сорок, здається, хвилин після підписання тієї угоди я був присутній в, в Генеральному штабі під час цієї процедури під головуванням президента, тодішнього президента Петра Порошенка. Росіяни порушили угоду і почали вести обстріли наших рубежів та позицій на різних ділянках фронту. Насправді це серйозний виклик, який є дуже симптоматичним. Ніколи Російська Федерація не дотримується взятих на себе зобов'язань. Тому не варто тішити себе ілюзіями, що в рамках цієї, е, цього проєкту перемовин, відповідно до яких на першому етапі має зупинитися вогонь, росіяни будуть дотримуватися цієї опції. І якщо раніше за дотриманням сторонами угоди щодо припинення вогню е, спостерігала підслюбкувата та глуховата О Б С Є, то хто зараз буде тим самим модератором цих процесів? Вочевидь, що розраховувати на...
Ну, бачите, зараз же ця тема із миротворчими якимись військами досить так жваво обговорюється. Щоправда, за підсумками зустрічі у Парижі, яка відбулася, європейських лідерів, згоди так і не дійшли в цьому питанні наші європейські партнери.
Звичайно. Звичайно, бо партнери наші не можуть міркувати.
Шольц взагалі роздратовано якось виглядав, коли мова йшла про це питання, йому ставили якісь...
Звісно, тому що перше питання, яке постає, питання фінансування тих миротворчих місій, навіть якщо вони будуть досягнуті на рамках, в рамках двосторонніх міждержавних угод. Хто буде фінансувати? Чи є гроші? Адже йдеться не про три, не про триста воїнів-миротворців, йдеться про кілька десятитисячне угрупування сил та засобів, які мають здійснювати ту саму миротворчу місію. Це надзвичайно дорога опція. Чи має колективна Європа такі гроші? Хто готовий з європейських країн вкладатися в цей процес? Здається, що говорити всі спроможні, а от робити конкретні кроки щодо реалізації цього кейсу, здається, що варіантів таких немає. Звісно, що є варіант миротворчої місії під прапором О О Н. Яка вирогідність реалізації цієї місії з урахуванням того, що Росія знаходиться в незаконний спосіб в Радбезі О О Н і має право вето? Відповідь очевидна – жодного шансу. Є інший варіант – миротворча місія під прапором НАТО. Я, до речі, в складі КФОР на території Косово дві тисячі дев'ятого року у нас була дванадцята ротація спільного українсько-польсько-литовського миротворчого батальйону там. Виконував сім місяців місію миротворця. А тоді відбувався процес, ну, за відповідним фінансуванням країн-донорів, в тому числі Україна а, а, сплачувала відповідні внески і забезпечила а, нашу частину національного контингенту. Що ж стосується м, варіантів з миротворцем під прапором НАТО, жодних варіантів. Путін, починаючи так звану спеціальну військову операцію у лютому двадцять другого року, наголошував на тому, що одна з причин цієї С В О – це намагання Путіна створити умови, щоб жоден, жоден натівський солдат не перебував на теренах нашої країни. І тут вдруг такий фінт. Та ні, це, це нереально і ніколи того не відбудеться. Звісно, що є певні заяви від наших британських та французьких друзів та партнерів, але я думаю, що вони таки лишаються на рівні певних заяв політичних, які жодним чином не будуть трансформовані в реальні кроки. Бо зазвичай миротворці працюють саме там, де є згода на їх присутність двох сторін протистояння. Чи отримаємо ми таку згоду на присутність британських чи французьких солдатів безпосередньо на лінії бойового зіткнення з боку Російської Федерації? Відповідь, як на мене, очевидна. Ні.
Ну так, і, до речі, сьогодні в російському ем зе ес заявили про те, що Росія категорично проти розміщення в Україні європейських військ, у якій ролі б вони не були. І, до речі, з'являлося повідомлення про те, що Китай так, так само говорить про те, що своїх миротворців не хоче він відправляти. Владислав Дмитрович, я пропоную зараз у зв'язку з цим поговорити про фронт, що відбувається тут. І от Українська правда з посиланням на проєкт Deep State, поінформовані співрозмовники свого видання, пише про те, що зараз росіяни на шляху до Константинополя впритул підійшли до села Дачне на Донеччині і, ймовірно, могли взяти це Дачне в напівоточення. Щодо Покровського напрямку, інформація від наших військових про те, що там росіян суттєво загальмували, а от під Куп'янськом ситуація навпаки складна для наших оборонців, вороги намагаються видавлювати логістику. Як ви в цілому характеризуєте те, що зараз відбувається на
А, фронт.
фронті, тиск росіян?
Я, я спеціально відкрив мапу Deep State, думаю, можливо, я десь помилився. Давайте так. Дачне, якщо йдеться про населений пункт Дачне, яке знаходиться на рештках Курахівського плацдарму, воно об'єктивно знаходиться під контролем російських окупантів, і навіть території, які знаходяться західніше від Дачного, вже, хоча й позначені на мапі Deep State як сіра зона, де-факто вона знаходиться під контролем російської армії. Бої ведуться в районі населених пунктів Андріївка, Костянтинополь та Улакли, і насправді ситуація там чим далі, тим більше загострюється. Так, в рамках деяких досить ефективних контрнаступальних дій нам вдалося частину цих населених пунктів зачистити від російської присутності, але панування ворожої артилерії, ворожої авіації та й суттєва перевага в живій силі та бронетехніці на цій ділянці фронту, ну, залишають досить е, обмежені можливості щодо позитивного прогнозу, щодо наших можливостей утримання цієї ділянки фронту. Насправді серйозний виклик, бо втративши наші можливості саме в районі Костянтинополя та е, Андріївки, ми створюємо прецедент для формування ще однієї частини плацдарму для російських військ, звідки ворог буде атакувати наші рубежі та позиції вже напрямок на північ, напрямку на Покровськ та Мирноград. Серйозна проблема, і хоча зараз ворог там трошки загальмував своє просування, але це гальмування пов'язано з серйозним вихолащуванням російських ресурсів та можливостей. Ефективна контрбатарейна боротьба, ефективна бойова робота наших ударних дронів, вміле керівництво, призначено на цю ділянку фронту генерал-майора Михайла Драпатого, звели на нівець усі зусилля ворога в рамках його попередніх намагань сформувати лише та оточення навколо Покровсько-Мирноградської міської агломерації.
І ворог буквально зараз змушений кидати в пекло війни ті ресурси та резерви, які він притримував для того, щоб їх використати під час боїв безпосередньо в міській та промисловій забудові, в тому ж самому Покровську і в тому ж самому Мирнограді. Але ресурси попередньо сточилися раніше, і ворог змушений використовувати цю компоненту. Скільки часу буде відбуватися ця стагнація? Знову ж таки, причому це відносна стагнація. Бойові сутички тактичного рівня там відбуваються щодня, і кількість бойових сутичок найбільша на, з-поміж усіх інших ділянок фронту. Е, знову ж таки, скільки по часу буде таке відносне затишшя панувати на цій ділянці фронту? Я думаю, що це пов'язано з певним поповненням та реорганізацією російських сил та засобів, які задіяні на цій ділянці фронту. Вони зазнали чималих до того втрат і зараз змушені прикидати додаткові ресурси, щоб посилити тиск на наших оборонців. І я думаю, що в найближчій перспективі ми знов побачимо інтенсифікацію бойових дій, бо для Путіна є одним з найважливіших напрямків саме Покровський напрямок, і саме, я думаю, на цій ділянці фронту він буде активізувати свої зусилля. Хоча так само не варто знімати з порядку денного ті бої, які нині відбуваються в районі Торецька та Час Яра, бо саме там ворог, скоріш за все, буде формувати основний плацдарм для атаки на Славянсько-Краматорську міську агломерацію. І абсолютно слушно ви зауважили щодо того, що ситуація на Кураховському напрямку, верніше, на Куп'янському напрямку залишається край тривожною, бо ті процеси, які зараз відбуваються на західному березі річки Оскіл, в районі населеного пункту Дворічного та суміжних з ним населених пунктів, викликає щонайменше подив, чому і досі українські сили оборони не залучили достатню кількість сил та засобів, щоб ліквідувати той плацдарм, який сформували росіяни на західному березі річки Оскіл. Адже де-факто цей плацдарм має серйозні масштаби, і він в перспективі може загрожувати не лише нашому Куп'янську, а й, в принципі, формувати загрозу для удару з тилу. Там ворог, формуючи ті самі плацдарми на західному березі річки Оскіл, формує е, серйозні причини для того, щоб ми в перспективі мали змогу і не лише втратити контроль е, над Куп'янськом, як ключовим залізничним вузлом на сході Харківської області, а й сформувати відповідну загрозу з боку дій ворожої армії для наших оборонців, які ведуть бойові дії в районі Вовчанська.
Щодо ситуації, яка розвивається на Курщині, як її бачите ви, які чинники впливатимуть і чи будуть впливати найближчим часом на розвиток ситуації там? Ну, мова йде про е, геополітичні зараз, от про ці всі перемовні треки.
Я думаю, що ключовий чинник... Я думаю, що саме геополітичні чинники в першу чергу і будуть впливати на найближчі перспективи на розвиток подій на території Курської області. Для українського уряду край важливо тримати цей невеличкий п'ятсоткілометровий плацдарм на території Курської області Російської Федерації, бо це аргумент. Росіяни, звісно, намагаються позбутися українського плацдарму там, але не надто вправно їх дії. Вони зазнали чималих втрат. Нещодавно генерал Сирський заявив, що до сорока шести тисяч вбитими та пораненими російських військовослужбовців Росія там втратила. Ще плюс чотири тисячі вбитих та поранених військовослужбовців Північної Кореї. Ну, такий собі урожай. Що за цей ворог час спромігся зробити? З тисячі трьохсот кілометрів тих територій, які контролювала українська армія там, вони зменшили наш плацдарм, ну, приблизно на, ну, майже на дві третини, але тим не менш. Суджа та її передмістя знаходяться під контролем української армії. Ми ведемо там маневрну оборону. Ключова діяльність української армії там спрямована на руйнацію ворожого наступального потенціалу. І ворог насправді несе значні втрати, в першу чергу тому, що там діють найбільш дієві, ефективні частини та підрозділи української армії. Дві бригади десантні, одна бригада морської піхоти і декілька підрозділів територіальної оборони, які неодноразово демонстрували свою звитягу, мужність та героїзм. Я думаю, що бої на території Курської області далі будуть тривати, бо я знову ж таки повторюсь, це один з ключових чинників, який надзвичайно муляє очі Путіну та його оточенню. Як він буде виходити на Червону площу дев'ятого травня, розповідаючи про перемогу над фашизмом, якщо зараз мало того, що його фашистська де-факто армія вбиває мирних українців в різних регіонах нашої країни, в тому числі за допомогою ракет, фактично по всій території це трапляється, а ще частина споконвічної території Російської Федерації знаходиться під окупацією іноземної армії. Тож, вочевидь, що до дев'ятого травня Путін буде намагатись вирішити кейс Курського плацдарму українська армія, але до того він неодноразово ставив відповідне завдання власному генеральному штабу щодо ліквідації того самого плацдарму, але нічого з того у російської армії не вийшло. Певно в тому, що цього разу це не вийде. Але знову ж таки, ключовий фактор, який буде впливати на інтенсифікацію бойових дій саме на території Курської області, це фактор геополітики. Зверніть увагу, три дні тому назад стався значний сплеск ворожої активності, двісті шістдесят одне бойове зіткнення на різних ділянках фронту. Палало всюди, навіть там, де тривалий час спостерігалась певне затишшя. Я маю на увазі південь Запорізької та південь Херсонської області. А от кількість бойових зіткнень безпосередньо на території Курської області не змінилася. Чому? Тому що дещо інші пріоритети. Путін шляхом активізації бойових дій, шляхом тієї самої провокації з застосування дрона, який влетів в захисну споруду Чорнобильської атомної електростанції, намагався привернути увагу світової спільноти до своєї рішучості, до готовності зброї, силою зброї доводити свою прав-, правильність та ефективність. А от що стосується Курської операції, то вона певною мірою і замовчується в самій Російській Федерації, не так багато звісток звідти, але, з іншого боку, надзвичайно муляє самому Путіну тим фактом, що на території Російської Федерації присутня українська армія.
Владислав Дмитрович, Кіт Келлог, спецпредставник Трампа по Україні, сьогодні ввечері летить до Києва. Офіційно поінформувало Reuters про це. Ну, зараз можемо лише прогнози якісь вибудовувати, що саме може привести Келлог, чи з якою інформацією він може полетіти вже до Трампа. От як ви бачите, в чому головна суть його візиту до Києва?
А, ну, по-перше, ми маємо визнати той факт, що Кіт Келлог є найбільш палким прихильником України та нашого спротиву російській агресії з-поміж інших представників е, уряду, який де-факто очолює е, Дональд Трамп. Те, що він є е, нашим прихильником, е, звісно, буде спонукати його абсолютно раціонально оцінювати ситуацію на полі бою, а запевняння з боку Володимира Зеленського, нашого президента, що він готовий з ним вирушити на фронт, щоб він на власні очі побачив, що там насправді відбувається, додасть певне, певних фарб до, до того світосприйняття щодо російсько-українського протистояння, яке побачить спеціальний представник. В будь-якому разі візит надзвичайно важливий, але ми маємо ж розуміти, усі ключові рішення в США приймає Дональд Трамп. Чи стане він дослухатися до позиції свого спеціального посла, по, по, посла, чи буде ця рефлексія відповідною? Я маю сумнів. Чому? Не менш ефективний спецпредставник президента США в Україні під час попередньої каденції Дональда Трампа Курт Волкер багато чого пропонував та створював відповідних приводів для того, щоб Дональд Трамп був більш схильним до масштабування військово-технічної підтримки дій України щодо захисту незалежності та, та відновлення територіальної цілісності. Допомогло, чесно кажучи, не дуже. Чи стане це цього разу диво, я так, так само не тішу себе ілюзіями, бо допоки що ми бачили чимало досить таких промовистих заяв американського президента, але не бачили конкретних кроків, які б були спрямовані на посилення бойових можливостей українського війська. Бо певні поступки, які зараз лунають від американського президента, і вони є певними такими позитивними сигналами для адміністрації Володимира Путіна, це не ок. Лише аргумент сили є дієвим та ефективним, коли ми ведемо мову про перемовний трек з Володимиром Путіним. Намагатися його переконати, вмовити, який, якимось там чином заохотити, здається, цей трек не працює. І одинадцятий рік, який добігає до завершення російсько-української війни, є тому яскравим та красномовним свідченням.
Ще одна тема, яку хочу з вами обговорити, Владислав Дмитрович, це ось ця історія з тим, як сьогодні вранці британське інформагентство Reuters почало пряму онлайн-трансляцію з Майдану Незалежності. Камеру встановило на даху готелю «Україна». Активісти на це одразу відреагували, в соціальних мережах почали ставити слушні питання, а яка мета, власне, от такої трансляції. Ну і начальник Київської міської військової адміністрації подякував за таку миттєву реакцію, сказав, що звернувся до правоохоронних органів. Ці всі аргументи були враховані, трансляція була припинена, але за це ж в умовах війни кримінальна відповідальність. Як гадаєте, чому стався такий інцидент?
Що вперше Reuters викладає світлини, відеоматеріали, які в тому числі певною мірою верифікують бойову роботу українських систем протиповітряної оборони. В той самий час, коли е, приймаються насправді драконовські заходи впливу щодо громадян нашої країни, які ризикують викладати цю насправді дуже чутливу інформацію, до представників західних медіа не завжди такі кроки е, вживаються відповідними правоохоронними структурами нашої країни. Що сталося цього разу? Ну, вперше, що мені спало на думку, можливо, представники Reuters щось знають щодо масштабування ракетних та дронових атак по території нашої столиці, але в будь-якому разі фактор виконавця і, відповідно, не дуже здраве рішення в цій частині я б так само не виключав. В будь-якому разі це питання компетенції правоохоронних органів, які мають дослідити, хто за цією, за чиєю вказівкою і з якою метою встановив ту саму веб-трансляцію, але в будь-якому разі ми маємо розуміти, війна триває. І вона триває не лише на сході чи то на півдні нашої країни. Війна триває на всій нашій території, працюють шпигунські мережі, працюють диверсанти, працюють російські розвідники, які до дев'яноста відсотків своєї інформації розвідувальної щодо функціонування нашої країни, нашої держави здобувають з відкритих джерел. Тому ми маємо бути свідомими, що точно працюючи на користь противника, ми вбиваємо наших співгромадян. А отже, ми маємо бути не лише е, стриманими в поширенні тих чи інших інформацій, а й дотримуватись відповідної інформаційної гігієни. Бо ворог використовує фактор інформації е, дуже масштабно. Причому це сталося не від учора.
одинадцять років поспіль ворог цей фактор використовує, адже війна, яка у лютому дві тисячі чотирнадцятого року була розв'язана проти України, є гібридною. І інформаційна складова в цій гібридній агресії є дуже вагома. Слово то є куля, а інформація то є зброя. Поінформований – значить озброєний.
Владислав Дмитрович, щиро дякую вам за цю розмову, за те, що знаходите час та можливість своїми думками ділитися з нашою глядацькою аудиторією. Це був огляд головних тем і подій станом на майже шістнадцяту годину за Києвом вісімнадцятого лютого. Погляд Владислава Селезньова. Завжди вас раді бачити на нашій ютуб-платформі. Владиславе Дмитровичу, бережіть себе і до наступної зустрічі.
І слава Україні!
Героям слава!